Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ми знову на рибалочці. Поїхав я сьогодні з жінкою. Так, після роботи, до вечірка порибачити, погрітися на сонечко. Сьогодні гарна погода. Плануємо зловити форель і приготувати її на грилю. Так що будемо бачити, що з цього вийде. Чи в цілому вийде мені зловити рибку. Спінінг має вже розкладений. Йдемо помаленьку ловити. Опа. Тут все гарно покосили. Була велика трава, гарно покосили. Гарне місце. Сховаємося тут собі в холодочок, під дерево. О, вода сьогодні набагато менший рівень, ніж була минулого разу. Пам'ятаю, що там, там не можна було ходити. Там була вода приблизно до цих камнів. От до цих камнів приблизно вода була. Так можна метр вода менша, аніж була останній раз, що я тут рибачив. Акуратно зійдемо вниз. О, ну тут тепер стояти легше, аніж. Ну що ж, з Богом, перший заброс. Друзі, дивіться, тільки що відкрили шлюз, запустили гідроелектростанцію. Вода почала, течія почала підніматися. Зараз вся риба буде стояти на струї. Прямо тут біля мене риба вискочила. Зараз рівень води буде підніматися. Подивимося зараз по цьому камінцю, як рівень води буде підніматися. Ми прийшли, то зовсім не було течії.
Той камінь ще був сухий, тепер вже в воді. двадцять хвилин тому я стояв там, а тепер вже там вода. Рівень піднявся десь приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів уже. Воду пустили, турбіни включили, і по чуть-чуть вода прибуває. Так що а ми будемо рибачити далі. Ваше здоров'я. Хочу перейти на другу сторону, попробувати там під лісом. Там зараз тіньок, можливо, вона там стоїть. Рівень піднімається далі. За дві-три години буде на метр, напевно, піднятий рівень. Зараз там попробую під кущики. Водка класна. От собі на, на камінець присяду і буду пробувати тут. Можливо, вона стоїть тут більш активніше. Покльовок, на жаль, немає. Вертаюся я назад, тому що рівень води дуже швидко піднімається. Що краще я вилізу подальше з-під цієї сторони, тому що як вода підніметься, мені потім прийдеться лізти лісом. <laughs> Що прийду зараз на ту сторону, там де впадає вода, і буду там ловити. Дивіться, друзі, тут же стоїть вода, тут же не зійду вниз. Там, де стояв годинку тому, тепер вже стоїть вода. Рівень води піднявся ще більше.
Зараз йду там нижче. Попробую ловити, ловити її на течії. Ще можна стати тихенько. О, тут так біля води свіжо, відчувається як прохолода. Сьогодні, <laughs> на жаль, рибки не вдалося спіймати на цьому озері. Так що ми вирішили переїхати на другий форельний водойом. Він невеличкий. Так по дорозі назад вертаємося додому, то так збираємося, попробуємо там іще. Рівень води піднявся, риба перестала зовсім клювати. Я йду, заберу там фляжки, хтось повикидав. Йду приберу, викинув мусор. Тут так чисто, а я то замітив, просто хочеться зробити. Тут рівень води завжди стабільний. Тут рибка завжди клює. Попробуємо. Ой, далі маленька. Ой, слава Богу, відчепилася.
Не дуже багато на цьому водойомі дрібної. Ще одна була, знову спала. <laughs> Дрібненька. Сюди. Напланували наловити форелі, нагрилювати. Ага. А кінечний результат їм булку чесникову. Ха-ха. Така то, така то рибалка. Коли не планую. Ну.
До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!